Кроме того, что мы с Дашей поумнели, мы еще стали гораздо патриотичнее.
Зустрічайте патріотичні білявки.
Ми звертаємось до всіх людей, вихованих словником Ганіча і Олійника.
Люди, сьогодні кожна патріотично налаштована білявка повинна вражати не довжиною ніг, не розміром свого бюсту, а національною свідомістю.
І нічого, що в тебе корені чорні.
Вони чорні, наче український чорнозем.
І нічого, що в тебе волосся посічене.
Адже воно посічене, як сіклися у бою козаченьки.
Ой, побігли ми по полю зеленому, по росі студеній.
Ой, матюкався на нас тренер та й прогнав з поля.
Тьох, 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 тьох.
Тьох, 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 тьох.
Хочеш собі цей рингтон?
Рингтон? Людоньки, та нащо ж нам ті слова іноземні? Назвемо ес ем ес ластівкою, ем ем ес голубом, а блютуз блискавкою.
Любіть Україну, адже наші свині найздоровіші свині в світі. Доки американська свиня хворіє на свинячий грип, наша свиня прийшла ввечері додому, закинулась фервексом і вранці здорова!
Ти голубий? Немає такого слова в українській мові. Ти блакитний. Так знайди ж собі жовтого і разом ви створите подобу українського прапору. Любіть Україну, адже наша мова найспівочіша.
І цю пісню ми присвячуємо українському правопису.
Давайте, ну, ріднесенькі, у даній ситуації.
Мову пригадаємо, закріпимо пунктуацію.
Статистика вражаюча, репери та емо не з дієсловами пишуть не окремо.
Де зна, казна, хто зна, щоб борщ був ще борщішим.
В нашій рідній мові, як чуєм, так і пишем.
Харукі Муракамі писав із помилками. Читайте українське.
Підпис Коцюбинський.
О, це
Голосно!
Отже, любіть Україну!
Як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Любіть у труді, у коханні, в бою, в той час, як ревуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею! Капець, ну так би на екзамені.
Ну ти даєш!
Дякуємо за увагу!
За увагу!